Е, Перед походом у владу Діна Василівна не поцікавилась думкою колег щодо можливості заняття нею такої посади, чи вважають вони це можливим.
Оголошення заяв.
То ми зараз висловлюємо цю думку. Отже, сімдесят п'ять відсотків педагогічного колективу не вважають, що ви наділені достатніми якостями, щоб займати таку посаду. Е, Вже е, колектив розділений на дві частини. І, на жаль, ваші апологети поливають брудом не- невинних людей і навіть покійних. Щоб цього не, е, більше не відбувалося, ми зараз покинемо ці збори. Також ми вважаємо, що е, всі люди, які поважають закон, повинні теж покинути ці збори, тому що під час проведення конкурсу добору були, е, були е, допущені грубі помилки. Колектив був позбавлений права мати своїх представників під час добору. Конкурсного. Хто цікавився, прошу, я
Це ви з Верховної Ради берете приклад?
Так. Так, так.
Стид і позор, ганьба.
Так. Ганьба!
Дякую тим, хто залишився. Дякую за вашу підтримку і розуміння. Е, Те, що заяви від е, представників колективу, наскільки я розумію, які тільки що пішли, заяви є, міського голови є, заяви є в мене. Е, Хочу сказати, що відповіді їм будуть надані згідно чинного законодавства, ніхто нічого не боїться. І впевнений, навіть я можу зачитати, але я не бачу сенсу, навіть наскільки міському голові погрожують і пишуть заяву. Е, Тобто ситуація дуже неоднозначна. Е, Конкурс відбувся. Конкурс відбувся. Е, Керівником вашого, Діна Василівна, прошу. Призначено відповідно після проведення конкурсного добору протокол комісії наказом Діна Василівна призначена директором музичної школи з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Е, Контракт, контракт нами підписаний, але буде трошечки пізніше, просто оприлюднений на сайті. Все згідно чинного законодавства. Погроз ми не боїмося. Я мушу це сказати, тому що занадто багато вже і мені навіть з області телефонують і погрожують. Але все будемо вирішувати через суди. Якщо будуть претензії, будуть відповідні заяви, ми будемо відстоювати свою позицію, тому що ми знаємо, що ми не порушили ні каплі, ні йоти закону. Тим більше, так як вже в нас проходили процедури конкурсного відбору з відеозйомками і вистав, ну, виставляння на сайті, то, напевно, ніде так не, не проводилось. Тобто ми не боїмося. Дякую, що хай вас небагато, але дякую, що ви. Вітаю вас.
Інна Василівна, від колективу ми вас вітаємо, ми раді за вас. Ми е, віримо у те, що конкурс пройшов справедливо. Ось, е, ми віримо у те, що наше суспільство все ж таки м, вступає на такий демократичний е, шлях, хоча це дуже нелегко.
Це дуже нелегко.
Це дуже нелегко, але ми це підтримуємо і вважаємо, що все до кращого.
Саме головне, що є підтримка.
Так, ось
В музичній школі у Діни Василівни є підтримка. Це саме головне.
успіхів і
Дякую.
Все, все буде добре.
сили. Так, все буде добре.
Починайте працювати, будь ласка.
Я вам всім дуже дякую, що ви мене підтримуєте. Підтримували і підтримуєте. Перш за все, я хочу вас привітати зі святом, з початком навчального року. Зичу вам всім крепкого-крепкого здоров'я, добра, злагоди в сім'ї, на роботі. Зичу творчої, творчого натхнення, хороших, здібних, працьовитих, слухняних учнів, терпеливих батьків.
Вітаю!
Вітаю!
Вітаю!